Святий князь Стефан Щилянович правив Сербією під час мусульманського панування. Народився він у благочестивій християнській сім'ї у місті Жупі, південна сторона Захолм'я. На той час Сербія часто зазнавала нападів турків, які розоряли країну. Святий Стефан захищав свою батьківщину, несучи військову службу в армії сербського правителя. Коли в країні почався голод, милосердний Стефан роздавав голодуючим свій хліб. Патріотична діяльність святого воїна була нерозривно пов'язана з його істинно християнським життям. Він повсякчас подвизався у благому, а саме милостині, чистоті, молитві, вірі православній і любові нелицемірній до ближніх. Святий відійшов до Господа 4, 17 жовтня 1515 року. Через деякий час над його могилою турки побачили світло. Думаючи, що тут схований скарб, вони розкопали могилу і знайшли нетлінне тіло святого Стефана. Сербські ченці викупили мощі у турецького паші та перенесли до монастиря Шишатовець на Фрушській горі. Дружина Стефана, свята Єлена, побачивши нетлінні мощі свого чоловіка і чудеса, які відбувалися від них, стала черницею і подвизалася в пості і молитві до самої смерті. Під час Другої світової війни мощі святого Стефана були перенесені із Шишатовецького монастиря на горі Сербський Афон до Белградського кафедрального собору. Прославляючи праведного захисника батьківщини, сербська церква молиться йому: «Слава в обраних, воїне Стефане Щиляновичу, великий цілебниче приходящим до тебе з вірою».